Доброго дня! Мене звати Наталія. Я психолог Центру психології та розвитку Umbrella, а також ведуча курсу «Успішний Я». На курсі ми розглядаємо актуальні теми для даного віку, а саме: розбираємо види конфліктів і навчаємось правильно на них реагувати. Розбираємо мультфільми з психологічної точки зору. Навчаємось взаємодіяти та розуміти один одного без слів. Розвиваємо уяву, мислення і креативність за допомогою гри. Вивчаємо емоції, вчимося розуміти міміку та жести. Вивчаємо психологію кольору, вчимося екологічно проявляти агресію, вчимося медитації та пізнаємо себе. Ми впевнені, що кожна дитина унікальна, а тому старанно працюємо над її емоційною стабільністю та успішністю. Чекаємо вас в центрі Umbrella.